І це є злочином однозначно.
Я дозволю собі ще таку ремарку, що, мабуть, події на Волині, взагалі на центральноукраїнських і західноукраїнських землях, вони ще потребують свого глибокого вивчення. Чому? Тому що вони проходили в той самий час, коли проходив, власне, Холокост, тобто масове знищення єврейського населення і, власне, на території тієї самої Польщі, адже табори смерті були розташовані саме на території Польщі. І, знаєте, ну, якщо ми говоримо про геноцид, то тут виникає багато питань. Тобто, якщо на сьогоднішній момент існують, ну, мені важко назвати людей істориками професійними, але люди, які заперечують, скажімо, геноцид євреїв, то нічого дивного, якщо у нас існує така дискусія стосовно, власне, подій, які розгорталися на Волині. І тут ще один такий, я думаю, тут також Євген зі мною погодиться, суто професійний момент. В Польщі цікавість до власної історії, вона є набагато більшою, ніж в Україні. Тобто часом видається, що польські історики, якщо не в одні ворота, ну, не стільки історики, скільки громадськість, що цікавиться історичними подіями. Вони мають для своїх висновків більше журналів, публікацій, там різноманітних спеціалізованих сайтів і таке інше, ніж українці, які хочуть, ну, можливо, вступити в певну цивілізовану дискусію. Я пропоную зробити невеличку, буквально 30-секундну паузу, а потім ми повернемось. Нагадую, що ви дивитесь «Інпрес-клуб», і ми з політологом Євгеном Філіндашем обговорюємо питання волинської трагедії та сучасного стану українсько-польських відносин.
Ну, політики.
Ну.
Ні. Та вже ж все. Що ж у нас? О, нарешті з'явився.